127 юнаків з Коломиї та району поповнять цієї весни лави Збройних сил України. В Народному домі для них провели урочисті збори. Благословив майбутніх воїнів на щасливу службу священник, військовий комісар, представники міської та районної влад, громадських організацій та батьки. Місцеві таланти майбутнім захисникам вітчизни подарували концерт.
Двічі на рік Коломийський військовий комісаріат влаштовує урочистості у Народному домі. Святкові заходи проводять з нагоди призовів навесні та восени. Цьогорічний весняний розпочався 1 квітня та завершиться 31 травня. Впродовж 2 місяців на строкову військову службу призиватимуться громадяни України 1986-93 років народження, яким до дня відправки у військові частини виповнилося 18 і вони не мають права на звільнення або відстрочку. Згідно з указом президента, на строкову військову службу у квітні-травні призвуть 26 тисяч 100 новобранців. Це на 100 осіб більше, ніж навесні минулого року. З них до сухопутних військ Збройних сил 10 тисяч 380 осіб, повітряних сил 4 тисячі 390, військово-морських 1300 осіб, частин центрального підпорядкування Міністерства оборони та Генштабу 3180, резерв Генерального штабу складає 750 осіб. Таким чином, у внутрішніх військах МВС України служитимуть 5100 призовників, у Державній спеціальній службі транспорту – 1000 юнаків. Одночасно з призовом організовано відбуватиметься й звільнення 18 тисяч 615 військовослужбовців строкової служби, які вислужили встановлені терміни.
Хочу побажати майбутнім захисникам вітчизни з честю виконати свій конституційний обов'язок, ну і здоровими і змужнілими повернутися додому.
У новобранців залишилися позаду вже всі комісії та перевірки. В урочистій атмосфері в Народному домі слухали настанови старших і досвідчених. Гості радили брати приклад з наших ветеранів та з історії українського війська. А служба у будь-якому випадку юнакам стане в нагоді.
Сьогодні ви вже стаєте у самостійне життя. Сьогодні вам потрібно пройти отой перший екзамен на зрілість, на чоловічу зрілість.
Армія завжди робила з юнака мужчину у всі часи. І я дуже тішуся з того, що, як то кажуть, пройшли давно ті часи, коли від армії тікали, коли в армію не хотіли йти.
Почули поради хлопців від ветеранів військової служби та теперішніх вояків. І, звичайно ж, найдорожчі слова для синів від матерів. В свою чергу слова подяки висловили й самі призовники.
Захищати рідну землю і рідний народ – це обов'язок кожного з нас. І сподіваюся, що кожен з нас буде ставитись до цього обов'язку з відповідальністю, тому що якщо кожен буде добросовісно виконувати свої обов'язки, жити нам буде з кожним роком краще.
У святій молитві всі гуртом просили здоров'я та щасливого повернення додому. Галина Досин, Вадим Дудін, Події НТК.